Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – хлібний магазин. На картинці зображені різні хлібобулочні вироби. Тут є і хліб, і батон, і булочки, і навіть бублики. Усі ці вироби зроблені з тіста, яке замішують із борошна, води, дріжджів та інших інгредієнтів. А тепер подивіться уважно і скажіть, що вам найбільше подобається. Чи любите ви булочки з маком? А може, любите бублики? Зараз я пропоную вам згадати прислів'я про хліб. Я вам буду читати початок прислів'я, а ви маєте його закінчити. Без печі холодно, без хліба голодно. Не кожух гріє, а хліб. Не буде хліба, не буде і обіду. Правильно, дітки? А тепер давайте спробуємо пояснити кожне прислів'я. Прислів'я «без печі холодно, без хліба голодно». Як ви думаєте, що воно означає? Уявіть собі холодну зимову хату. Якщо в ній немає печі, то в хаті буде холодно і ніхто не зможе зігрітися. А тепер уявіть обідній стіл без хліба. Ви сідаєте їсти суп, борщ, але хліба немає. Як ви думаєте, чи буде вам ситно? Це прислів'я говорить про те, що хліб – це головна їжа. Якщо в хаті є хліб, то вже ніхто не залишиться голодним. Не кожух гріє, а хліб. Як ви розумієте це прислів'я? Уявіть, що на дворі дуже холодно. Ви одягли теплий кожух або куртку і вийшли на вулицю. Кожух гріє тіло, але якщо ви не поснідаєте, то у вас не буде сил гратися або працювати. Хліб і їжа – це те, що дає енергію та силу. Тому люди й кажуть, не кожух гріє, а хліб. Третє прислів'я – не буде хліба, не буде і обіду. Уявіть собі, що мама накриває на стіл. Є суп, є вареники, а хліба немає. Як ви думаєте, чи можна назвати цей обід повноцінним? Хліб завжди лежить у центрі столу, бо без нього їжа ніби не завершена. Це прислів'я нагадує нам, що хліб – це головна частина кожного обіду, тому потрібно його цінувати, не викидати та завжди дякувати тим, хто його вирощує та готує.
Ось бачите, діти, у кожному прислів'ї хліб – це символ життя, сили та здоров'я. Тож завжди бережіть хліб, не кидайте його, бо це наша праця, і без нього важко уявити наш день. А тепер подумайте, дітки, де можна купити хліб? Правильно, у магазині. А звідки хліб там з'являється? Вірно, його печуть на хлібзаводі. Знають дорослі й діти, якщо треба щось купити, то обслужить, як годиться, магазин або крамниця. Скажіть, дітки, а хто працює у крамниці? Як називається людина, яка продає товар? Правильно, продавець. А що можна купити у хлібній крамниці? Вірно, хліб, булочки, батони, бублики. Пропоную вам скласти розповідь за цим малюнком. Ми тут бачимо хлопчика, який мріє про свої улюблені хлібобулочні вироби. Послухайте мій приклад розповіді. Мене звати Петрик. Я люблю ходити з мамою до хлібної крамниці. Найбільше я люблю купувати гарячі булочки з корицею. Вони такі духмяні та смачні. А ще ми завжди беремо чорний хліб для всієї сім'ї. Спробуйте тепер і ви створити свою розповідь. Тепер ми пограємо у гру «Розкажи про хліб». Я вам буду називати різні види хліба, а ви маєте дібрати до них слова-описи. Хліб із жита – це який хліб? Житній, чорний, корисний. Хліб із пшениці. Який хліб? Білий, м'який, духмяний. Давно спечений хліб. Черствий, твердий, сухий. Щойно спечений хліб. Гарячий, м'який, запашний. А тепер давайте уявимо, що ми прийшли у магазин і згадаємо, які відділи є в магазині. Скажіть, дітки, в якому відділі можна купити молоко? У молочному. А в якому відділі можна купити хліб? У хлібному. А в якому відділі можна купити м'ясо? У м'ясному. А в якому відділі можна купити яблука? У фруктовому. А в якому відділі можна купити моркву? Правильно, дітки, в овочевому.
Червона шапочка також ходила в магазин, і вона пропонує вам відгадати, які продукти вона там купила. Послухайте загадки. Виріс у полі на добрій землі, місце почесне посів на столі. Правильно, хліб. Можна смажити, варити, можна і сирими пити. Їх несе нам курочка, птаха чубатурочка. Правильно, дітки, яйця. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Морозиво. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Молоко. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці. Правильно, дітки, це бублики. Дітки, сьогодні ми говорили про хліб і продукти з хлібної крамниці. Ви дізналися, як шанують хліб, чому він є головним на столі. А тепер я пропоную вивчити одне прислів'я. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Що воно означає? Воно означає, що для того, щоб мати хліб чи булочку, треба трудитися. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!